Таку картину кілька днів тому побачили жителі частини Квасилова, коли вийшли вранці на вулицю. І подвір'я, і автомобілі, і рослини на грядках – усе було засипано сірою речовиною, схожою на цемент.
Ранком встаємо, на крильці цементу рукою хоч збирай, в совочок і в мішочок. А рослини, і сади якраз цвітуть, і клубніка, і все. То це ж неможливо. Що це за робота? Потравлять нас як клопів тут, тим цементом. Хто гроші на цьому заробляє, а хто, слава Богу.
Вся земля була засипана таким, як попіл, таким сивим, як глина, порошком. Машини геть були всипані, лобове скло, що зовсім не було видно. Нас тут фотографували, стояли машини, були повністю вкриті таким, ну, пилом.
І навіть сьогодні, хоча минуло вже кілька днів і випав дощ, сліди від викиду все ще видно. Автомобілі брудні, а металочерепиця на дахах і досі сіра.
Тут оно все было. Вон это, белье просто, вот соседка, она вытряхала. У меня куртка вон была там на крыльце лежала, то вообще хлопали. Ну, я такого, ну, сколько живем, я говорю, что такого мы вообще не видели.
На постраждалі вулиці Квасилова одразу виїхали представники місцевої влади та спеціальна комісія.
Такого ще в нас не було ні разу, такого крупного калібру випади. Ось. Коли я вже прийшов на місце, подивився, вже під'їхала комісія МНС Рівненського району, ось, СЕС, і почали працювати, дивитися. Потім приїхала обласна прокуратура, і ми виїхали на ПАТ «Волинь Цемент».
І тоді комісії, і сьогодні журналістам на підприємстві пояснили, така ситуація сталася під час розпалу двох печей після планового ремонту. І залповий викид у такому випадку, мовляв, звичне явище, передбачене правилами експлуатації цементних заводів. А в тому, що відходи полетіли на домівки, винен попутний вітер.
Взагалі підприємство проєктувалось таким чином, щоб переважна більшість напрямків рози вітрів попадала в не зону населених пунктів. Тобто це район Загорщі, нашого кар'єру за Здолбуновом. Таким чином. Ну, такі залпові викиди ми не уникнемо, це чітко передбачено правилами експлуатації цемзаводів.
Єдине, чим заспокоюють місцевих, у викиді не було шкідливих речовин.
Це не є токсична речовина, це є саме сировинна суміш крейда, глина та суглинок, як я вже називав. Тобто це є природні сировинні матеріали, які ще не пройшли процесу обпалу, просто висушена з них волога була.
Наскільки безпечною для людей є така суміш, ще мають сказати фахівці. У Рівненській міжрайонній природоохоронній прокуратурі чекають на висновки спеціалістів. А місцеві жителі тим часом продовжують відмивати свої авто. Дрібні викиди цементу тут явище майже звичне, тож у Квасилові на цей випадок вже навіть мають свій рецепт.
Миючий оцет, відмивається цемент.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».